Цьому місці опинилися. Це і символічні могили, бо на цій першій поховані в незнаному місці. Там першим в цьому переліку є отець Гайдук Михайло. Він уродженець Лежайська. п'ятдесят, я кажу, тридцять чотири роки. Він загинув коло,
Dinowa.
коло, коло Динова.
Dinowa.
Так, так. Коло Динова. Він був парубком у селі Грудно, Глібні. І там його підстерегли і вбили. Кожна з тих ос-, осіб, які тут є, мали свої життєві плани, свої родини. Я виділю тільки, повірте, такі характерні. Напевно, почну з крайньої могили. Поховані на цвинтарі в старому місті, в тому колишньому Лежайську, пригадуєте, ми собі розказували. І там першим і другими у списку є двоє.
Hajduk.
Гайдук Осип Йосип, сімдесят шість років, вдумайтеся. І Гайдук Марія, вісімдесят років, подружжя. Це дід і бабуся пана Яна Кодяша, по матері, яка була українкою. Вбили. Ну, я до цього часу не можу збагнути, бо є фотографії цих двох людей у літературі.
Я в такому віці даже можу.
Прості селяни, кому кожусі, знаєте, як за часів десь старих до війни носили. Ну, старший чоловік, селянин, спрацьований в віці сімдесят шість років, це не ми, які от білі руки маємо у Львові, правда? Принаймні, якщо не хворіємо. А ця бабця вісімдесят років. Ну, вбили, ну, вбили. Ну, от вбити, ну, вбити, от можна роз-, роздушити якусь комашку, значить, можна було двох гайдуків, двох гайдуків вбити. І не можна було похоронити тут з певних причин на цьому цвинтарі. То тільки можна було похоронити на цвинтарі поза Лежайськом. Це дуже характерний приклад. Це все творилося в лютому, в основному, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Такий шал, шал тоді проходив. І ще назву двоє прізвищ, які є на цій середній могилі, які загинули тут, в Лежайську. Ну, властиво, не в самому Лежайську. Я назву два прізвища. Де, де, де вона є? Геліц, так.
Giereki.
Геліцинська Марія.
Марія.
Maria i Radosława.
Геліцинська Марія. тридцять вісім років. Є фотографії. Її дочка Геліцинська Радослава, тринадцять років, дівчинка. Мила, симпатична, інтелігентна.
Жінка, мама і дівчинка тринадцять років. Їх вбили не тільки за те, що вони були українцями, якоюсь мірою свідомими українцями, які ніяких конкретних, тим більше вбили без будь-яких судів, без нічого вбили, бо була така команда підпілля відповідного, так званого, вбити. Чоловік цієї дружини і цієї дочечки, Геліцинський Броніслав, так? Так, був відомий, він похований своєю природньою смертю, помер в тридцять дев'ятому році, в прекрасному стані його могила, можна навіть цікавим підійти, прочитати напис на ній.
Так, відомий адвокат.
Був відомий адвокат, мав ступінь доктора, вчений ступінь доктора. Ну, в чому могли бути їхні провини за часів німецької влади? Ну, нікого вони не скривджували, не працювали з якимись там агентами гестапо чи чогось, ну, що можна було щось там думати. Ну, попросту свідома інтелігентська сім'я, свідома, свідома. І от їх так у лісі розстріляли. Був суд над цими вбивцями за часів комуністичної влади в п'ятдесятих роках. Маємо з архівів із Ряшева всі протоколи допитів і так далі. Ну, зрозуміло, комуністична влада кваліфікувала їх як бандитів, тих вбивців, бо вони для комуністичної влади були супротивниками ідеологічними. От. Ну, але, напевно, їхній вчинок відповідає цьому слову в даному конкретному випадку. Е, був винесений вирок не дати пані Геліцинській виїхати живою з Лежайська. Вона хотіла вибратися з Лежайська через Дубно і в У Ер Ес Ер. Ну, бо, бо ясно, смерть чекала. Ну, дуже була така звиродніла з тих, з тих зізнань цих вбивць, тої всієї групи. Технологія вироблена, вона водночас і проста. Буцімто підіграти їй, хай вона поселиться ніби в своєї знайомої, а там раз і забрати її і вбити. І коли вони вже прийшли до виконання вироку, кому це треба було здійснити, виявилося, що вона вже в тій помешканні не живе, в другому. Ну і там не було проблеми ту жінку. І ще другий суттєвий момент. В неї там були в руках клуночки, як там пишуть, тоболи, ну, польською мовою такі, значить, як от наші ті кравчучки такі, знаєте, клітку.
Що то забрали ті речі останні.
От. І от в тих, ну що та жінка з тою дитиною, до, дівчинкою тринадцятирічною могла в тих клунках там мати? Ну, якісь необхідні речі, білизну, що там ще може. То ще завдання головне полягало в тому, вони потім зізналися, хто що забрав і де він їх подів, як вони ділили здобич. Ну, ось така була мотивація, таке велике ідейне, так би мовити, ідейний фундамент, щоб таким методом позбавляти життя цих, цих, цих людей.
Бандит. Євро.
Ну, що ж можна сказати? Тяжко якісь, я думаю, робити далі висновки, забирати час. Напевно, зверніть увагу, це діючий цвинтар, обставлений реальними могилами, і все-таки, знову ж таки, виключно, ну, на громадській ініціативі присутніх і відсутніх тут, то його.